Відчули ми похолодання останніми днями, але, як кажуть синоптики, це не тому, що сильно впала температура, а більше за рахунок сильного вітру на вулиці. Загалом цього тижня в нашій області прогнозують мінливу погоду. Вона буде різною. Щодо температури, то вночі стовпчики термометрів опускатимуться трошки нижче нуля, буде невеличкий мороз, вдень подекуди три-п'ять тепла. Також очікують дощ і мокрий сніг, зокрема вже завтра очікуємо на дощ в нашій області. Також прогнозують і сильні пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду, на що варто зважати, адже саме через цей фактор ми відчуваємо такий холод на вулиці. Але не все так погано, зокрема, вже з п'ятниці синоптики очікують невеличке, але все ж таки потепління. Це буде зумовлено тим, що до нас надійде тепло із Середземномор'я. А наразі погоду в нашій області диктує циклон із Північної Атлантики.